24 лютого 2022 року в дім кожного українця прийшла війна. І вона триває досі. Кожен з нас прекрасно розуміє, що те матеріальне, ті цінності, які до цього вважалися ніби важливими, стали нічим, тому що ми можемо втратити все в один момент. І кожен з нас зрозумів, що найцінніше – це є життя. Зараз триває збір на невідкладні потреби військової частини 7329 в рамках проекту Support Ukrainian People. Зібрано вже 1 347 000 гривень, з яких 247 тисяч гривень задонатили наші українці, 100 тисяч гривень задонатила українська спільнота студентів Великобританії і 1 мільйон гривень задонатила компанія «АСТРА». Але потрібно ще, тому що ціль 2,5 мільйони. Зараз передаємо хлопцям першу частину з великого списку їх потреб. В першу чергу це квадрокоптер, а також шини, акумулятори, запасні частини, редуктори, фільтра і так далі для обслуговування і ремонту старої вітчизняної техніки, яка теж працює на фронті і яку потрібно постійно ремонтувати. Я знаю багатьох фермерів, які власні автомобілі віддають на ЗСУ. Я знаю, що багато фермерів власними автомобілями завозять гуманітарну допомогу, завозять медикаменти і все необхідне для того, щоб підтримувати там і бійців, і звичайних людей. Вони евакуюють звідти людей. І закликаю кожного з вас, які зараз знаходяться тут, далеко від зони бойових дій, теж підтримувати цей проект, донатити хто скільки може для того, щоб забезпечити боєздатність підрозділів і продовжити захист нашої території і видавлювати з неї ворога якомога далі, щоб він більше не захотів повертатись назад.
Ми щиро вдячні за отримані речі, особливо за цей дрон, який допоможе нам у виконанні завдань. Дякуємо вам.
Дякую, дякую, дякую. Долучайтеся до нашого проєкту, він нам допоможе наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Потрібно ще дуже багато інших речей для того, щоб закрити потреби військової частини 7329. Тому закликаю кожного з вас, кожного українця, кожного громадянина України, а також, якщо ви навіть не в Україні, долучитись до збору. Посилання ви знайдете під цим відео, а також в коментарі, для того, щоб ми наблизили нашу перемогу.